Відкривають нові можливості для деяких видів, які до них пристосовуються, дозволяють їм займати нові екологічні ніші, і серед таких тварин одним із найуспішніших колонізаторів міського середовища є птахи. Птахи в місті часто гинуть внаслідок антропогенних причин, про які трішечки згодом, але це створює додаткові умови для збору гельмінтологічного матеріалу, а, як відомо, паразити можуть слугувати зручним і надійним біоіндикатором стану популяції їхніх хазяїв і можуть надавати деяку інформацію навіть про їх міграції, харчові вподобання та інші речі. Метою нашого проєкту було комплексне дослідження стану гельмінтофауни птахів у містах, аналіз відмінності гельмінтофауни різних популяцій міських видів, вивчення впливу антропогенного середовища на структуру угруповання і порівняння цих угруповань між собою і з природними середовищами. Цього року виконувався перший етап проєкту. На першому етапі були поставлені наступні завдання. Це в першу чергу зібрати матеріал, провести розтини зібраних птахів, зібрати, зафіксувати з них паразитів, провести морфологічну ідентифікацію цих паразитів і спробувати зробити попередній статистичний аналіз. Методи, якими ми користувалися у цьому проєкті, були неінвазивними, тобто жодна пташка не була спеціально вилучена для цього проєкту, всіх птахів збирали вже мертвими. Збір проводився із широким залученням громадськості, так поширювалася інформація у соціальних мережах, у чатах, групах, пов'язаних з природою, з любителями природи, бердвочерів і так далі. І люди активно допомагали, підказували, де можна знайти труп пташки, або навіть підбирали, пересилали, а деякі люди навіть заморожували у себе в морозилках. Далі проводились розтини і збір гельмінтів із цих птахів, і визначення гельмінтів відбувалося на основі їх морфології. Для деяких особливо проблемних видів використовувались молекулярні методи. Ну і потім все це рахувалося. За перший етап було зібрано більше 100 особин птахів із різних видів. Серед них переважно горобцеподібні птахи, найбільше, звісно, воронових, але і різні інші, серед них там і хижі, і совоподібні. І дані по реєстрації цих птахів, вони опубліковані у вигляді датасету GBIF, для того, щоб ці дані теж якби не пропадали. Для деяких проблемних груп гельмінтів були підібрані протоколи для ампліфікації з подальшим секвенуванням для ядерних і мітохондріальних генів. Це найбільш вживані гени, які можна знайти для паразитів у генбанку, тому вони були використані для того, щоб визначати деяких паразитів, яких неможливо визначити за морфологією.
З цікавих попередніх результатів на цьому етапі, то перше, що було пораховано, це відмінності угруповання гельмінтів у сірої ворони із трьох локацій, з трьох регіонів збору із різним антропогенним навантаженням, то найбільше з міського середовища, із більш природного. Було продемонстровано, що майже очевидно ворони в містах мали найменшу кількість паразитів, найменшу різноманітність видів. Із цікавого було те, що у сірої ворони було ці результати також вже опубліковані у вигляді датасету GB, тобто всі перелік видів паразитів вже опублікований, і попередні результати з статистичної обробки були представлені на конференції, яка проходила в нашому інституті. І не відриваючись від ворони, було проаналізовано гельмінти вибірок граків, було показано, що у ворони і у граків було знайдено три спільних види, які у ворон раніше не реєструвалися, але через те, що в містах якраз ворони і граки часто живуть поряд, харчуються поряд, вони мають три спільних види, що раніше не було відомо. Таким чином, принаймні один специфічний вид Еуколіус фругілегі, він заражає у великій кількості граків і здатен заражати ще й неспецифічних хазіїв. Ці дані також були представлені на конференції, яка проходила у Вроцлаві, це Європейський мультиколоквіум з паразитології. І оскільки зараз лише перший етап проєкту, робити висновки ми поки що не можемо, але хочеться якісь проміжні підсумки все ж таки підбити. В першу чергу виявилося, що збір матеріалу за допомогою залучення громадськості є дуже зручним і доволі надійним способом отримання матеріалу. Матеріал постійно поповнюється. Виявилося, що навіть у птахів, які живуть в містах, достатня кількість паразитів для того, щоб це можна було використовувати для статистичного аналізу. І, як уже зазначалось, для ворони із міста, із урбанізованої популяції була найменша кількість гельмінтів, і це може бути ще одним підтвердженням так званої Enemy Release Hypothesis, тобто гіпотези позбавлення від ворогів, що коли вид займає нову екологічну нішу, він втрачає своїх паразитів і можемо вважати урбанізоване середовище новою екологічною нішею. Поки що всі ці результати є попередніми.
Хотілося б подякувати співробітникам відділу паразитології Юрію Ігоровичу Кузьміну і Оксані Борисівні Гребінь, подякувати величезній кількості людей, яких просто не можна тут перерахувати, за допомогу у зборі матеріалу. Окремо реабілітаційний центр диких птахів, які не всіх птахів могли реабілітовувати, і тих, яких не змогли, звісно, можна було використати для наших цілей. Звісно, Збройним силам за можливість продовжувати працювати і всім присутнім за увагу.